Конвертуємо ваші хаос та рутину в порядок по дуже вигідному курсу. Ви нам складні проблеми, ми вам прості рішення. І ми точно знаємо, про що говоримо, адже Cliniccards – це єдина CRM-система, яка об'єднує роботу лікарів, адміністраторів та асистентів, і саме це дозволяє власнику клініки контролювати та покращувати ефективність роботи на кожному етапі. Звісно, робота клініки починається з розкладу, і саме в Cliniccards ви можете легко формувати графік роботи лікарів, адміністраторів та асистентів. І це дозволяє адміністраторам легко планувати графік відвідувань. А за потреби пацієнти можуть самостійно записатися до потрібного лікаря через онлайн-запис. Одна з головних фішок Cliniccards – це інтуїтивна навігація, що дозволяє миттєво потрапити з розкладу в найважливіший розділ картки пацієнта «Історія лікування», де у хронологічному порядку зберігаються всі діагностичні файли пацієнта: КТ, МРТ, знімки, фотографії, файли, зубні формули, періокарти, PSR-тест та багато іншого. Також лікарі можуть ділитися етапами або історією лікування з колегами та проводити консиліум в онлайн-форматі, що дозволяє приймати швидкі та максимально ефективні рішення щодо лікування пацієнтів. І саме завдяки планам лікування, які є прості та зрозумілі не тільки для лікарів, а й для пацієнтів, адже вони наглядно візуалізують подальше лікування для пацієнта, а лікарю дозволяють миттєво зорієнтуватися, на якому етапі лікування перебуває пацієнт. У подальшому виконання маніпуляцій з плану лікування запускає механізм автоматизації процесів Cliniccards. Таким чином, у пацієнта формуються акти виконаних робіт на вказану суму, які зберігаються у розділі «Фінанси», де можна знайти повну історію взаєморозрахунків, прийняти платіж або зарахувати кошти на депозитний рахунок пацієнта. Також в картці зберігається історія візитів та нагадувань для пацієнтів. А у розділі «Документи» зберігаються юридичні документи, включно з формами МОЗ, які заповнюються автоматично. Cliniccards полегшує роботу не тільки лікарям-адміністраторам, але й керівникам. Наприклад, модуль каси забезпечує облік прибутків та видатків, а також відображає актуальну інформацію про наявність коштів на рахунках і в касах клініки. Тож власнику завжди доступна повна інформація про всі грошові потоки в клініці, платежі пацієнтів, розрахунки з постачальниками, видатки, видача заробітної плати та інше. Краще рішення керівника – це перекласти на плечі програми всі рутинні задачі та фіксувати кожну дію кожного співробітника. Це забезпечує злагоджену роботу команди та адекватний контроль. Тому, щоб в кінці місяця не сидіти з калькулятором, використовуйте звіти в Cliniccards, такі як фінансові та операційні звіти клініки, продуктивність співробітників, дані про пацієнтів, графіки роботи клініки, заробітна плата та багато іншого. Також в Cliniccards за допомогою складу можна вести точний облік матеріалів та витрат, налаштовувати автосписання, проводити інвентаризацію, а також формувати заявки та замовлення і відслідковувати взаєморозрахунки з постачальниками. І це ще не все. Адже за допомогою різних інтеграцій в Cliniccards ви можете налаштувати автоматичну розсилку смс-нагадувань про візити, привітання зі святами чи акційні пропозиції. Або навіть дзвонити пацієнтам одразу з розкладу, прослуховувати записи дзвінків та відстежувати статистику за допомогою IP-телефонії. А щоб максимально спростити прийом платежів і їх фіскалізацію та передачу даних ЄПЗ, підключайте QR-каси від Monobank та Cliniccards, адже це зручно та сучасно. Тож, як бачите, Cliniccards створений, щоб позбавити вас від зайвої рутини та звільнити час для головного – для роботи з пацієнтами.